Центральний вхід Київського зоопарку прикрасили великі 3D-малюнки із зображеннями тварин. Про новий сучасний образ столичного звіринця Юлія Поворозник.
На парадному вході столичного зоопарку з одного боку у гірських лісах біля річки пасуться зубри, з іншого в засушливій савані на галявині відпочиває родина котячих, що гордовито спостерігає за жертвою.
Здесь четыре стены, которые находятся под определенным углом. Но если вы проезжаете и видите эту картинку, она постоянно будет в правильном фокусе и правильном ракурсе.
И самое главное, появилась на центральном входе зоопарка, это узнаваемость его. Я думаю, что теперь всякий проезжающий не будет, иногородний человек не будет сомневаться, где у нас находится зоопарк.
Композицію протягом 7 днів малювали п'ять художників. Таке оформлення центрального входу – це частина благодійного соціального проекту.
Мы рассчитываем на то, что люди начнут задумываться, что в их силах менять и строить светлое будущее, помогать своим близким, помогать городу, в котором они живут.
Галерея на паркані стала чудовим тлом для світлин на згадку, а яскрава картинка притягує погляди перехожих.
Ну, зараз яскравіше, і, так, ну, якось відчувається свято, відчувається, що тут знаходиться зоопарк, що діти ходять. Ну, приємніше, бо було неохайно якось.
Компанія, яка презентувала творчий проект у столичному зоопарку, планує реалізувати такі ж в центрі Києва. Юлія Поворозник, Олександр Фенько, телеканал Київ.